А мої подружки, а мої найкращі, поможіть, будь ласка, я жила і мої очі, не забудь про нас, не допомагай нам, я же хочу в них мої очі. Моя подруга і іде, моя подруга і іде, до мене приходь часто до мене, ми найкращі подружки. Мої очі, мої очі, мої канатики, я мої очі на Різдво. Мої подруги, мої подружки, що я з ними хочу. Маємо поговорити і з ними провести час. Мої очі, мої очі, я же хочу, я же хочу, прийди до мене, я вибираю. Моя подруга, мої подружки, моя подруга, мої подружки, моя подруга, мої номінай. Мої новий рік прийшли до нас завітати, не забудь про чайка. І за мої подружки, мої подружки, я же їх люблю. Моя подруга, мої подружки, мої подружки. Мої подружки, моя подруга, мої подружки, у!